Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Принцип знищувати носії, а не ракети звучить гарно, але не завжди вдається реалізувати на практиці. Загроза для України від рашистської стратегічної авіації з бомбардувальниками Ту-22М3, Ту-95МС і Ту-160, які можуть нести ракети типів Х-22, Х-555 та Х-101, лишається постійною. Скільки часу триває і пошук засобів, які б дозволили на практиці знизити цю загрозу. В той же час удари Україна по аеродромах наносить, принаймні туди, де дістає. В теорії все звучить просто та переконливо. Потрібно не тільки посилювати захист ППО критично важливої інфраструктури, але й далекобійна зброя також, аби знищувати ворожі ракетоносії до старту. Але, на жаль, такий принцип вдається втілити в життя не завжди. І це може показати, зокрема, досвід Ізраїлю, який під час воєн в 1967 та 1973 роках був вимушений протидіяти ворожим бомбардувальникам Ту-16, зокрема з крилатими ракетами. Окрім України, Ізраїль, мабуть, єдина в світі країна, якій також доводилося вирішувати проблему із наявністю у ворога бомбардувальників крилатих ракет, здатних бити на стратегічну глибину території. Практика тут виглядає так. На початок шестиденної війни у 1967 році Єгипет мав аж 30 бомбардувальників типу Ту-16. Точні модифікації невідомі. Ці літаки СРСР поставив ще у 1963 році, і вони одразу для Ізраїлю стали ціллю номер один. Коли 5 червня 1967 році почалася війна, ізраїльські ВПС одразу втілили один із довоєнних планів та трьома хвилями атак одразу розбомбили всі 30 єгипетських Ту-16. Бомбардувальники Ту-16 в кількості 6 одиниць були також в іншого противника Ізраїлю в Іраку. Ці літаки ізраїльтянам дістати не вдалося. Екіпажі іракських Ту-16 навіть спробували бомбардувати портові міста Ізраїлю, але їм це не вдалося через погану підготовку. Здавалось би, на цьому вся історія і закінчилась би, але ні. Одразу для поповнення втрат у тому ж 1967 році Радянський Союз поставив Єгипту сумарно 31 бомбардувальник типу Ту-16, зокрема 20 літаків в ракетоносних модифікаціях Ту-16 КСР-2А та Ту-16 КСР-2-11, призначених для відстрілу вже на той момент морально застарілих крилатих ракет типу КСР-2 і КСР-11. По суті, однотипні. КСР-11 була створена як розвиток КСР-2. На цей раз єгиптяни свої помилки врахували та відтягнули свої Ту-16 на летовища подалі від радіусу дії літаків ВПС Ізраїлю. Тому, коли стартувала жовтнева війна 1973 року, єгипетські Ту-16 змогли без перешкоди за 16 днів війни відстріляти 25 ракет типів КСР-2 і КСР-11 по стратегічній інфраструктурі Ізраїлю. Формально тут ізраїльтяни можуть собі записати в актив збиття 20 із 25 крилатих ракет.
Але тут потрібно робити поправку на те, що це були архаїчні вже на той момент КР першого покоління з усіма своїми недоліками. Ракети типів КСР-2 і КСР-11 мали швидкість польоту близько 1200 км на годину. Були вкрай нестійкими до протидії засобам РЕБ. Дальність стрільби була лише до 200 км. Та й габарити повітряної цілі були достатньо видатні. Довжина фюзеляжу ракети аж 8,6 метрів, розмах крила майже в 2 метри. По суті, ті 20 випущених Єгиптом крилатих ракет Ізраїль спочатку заглушив засобами РЕБ, а вже потім добивав засобами ППО. Ті 5 крилатих ракет, які все ж не вдалося збити, вразили дві РЛС та склад логістики. Тому, на перший погляд, цей епізод в ланцюжку чисельних арабо-ізраїльських воєн наче й не справив особливого впливу на подальший спосіб дій Ізраїлю. Але з іншої сторони, тут варто згадати, що в нашій сучасності той же Ізраїль поки що не ставить собі завдання бити на стратегічну глибину території Ірану як свого головного екзистенційного противника, а намагається в першу чергу зробити так, що сам Іран не міг застосувати свої далекобійні ракети по території держави Ізраїль. Зазначимо, Росія атакує Україну балістичними ракетами, які наші сили ППО не здатні збити. Українська протиповітряна оборона не здатна справлятися з балістикою через відсутність потрібних систем. Однак у повітряних силах знайшли вихід із ситуації. Речник повітряних сил ЗСУ в ефірі Freedom заявив, що Україна може знищувати балістичні ракети на старті, тобто завдавати ударів по пунктах базування окупантів. Найкраще мати довгу руку, діставати до ворожих позицій і знищувати безпосередньо на місці установки, які запускають ракети, сказав Ігнат. Для знищення ракет на землі Україні потрібна зброя на ліквідацію ворожих установок на великій відстані. Йдеться про ударні безпілотники та далекобійну артилерію. Водночас у небі збивати балістичні ракети можуть комплекси «Петріот» або «САМП-Т». Ігнат зазначив, що Україна наразі не має засобів вражати балістичні ракети у повітрі. Речник повітряних сил ЗСУ зазначив, що все, що летить по балістичній траєкторії, це ракети типу «Кинжал», «Іскандер-М», Х-22. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!